Вечоріє. Вже не така жара. Ось мій красень. Свіженько. Це у мене гладіолуси чотири штучки. Так, цю гортензію треба підв'язати. Ой, які здоровенні. І ця гортензія треба буде обрізати. А це новенька, маленька. Починає цвісти каріоптеріс варігатний. І ця манюнька цвіте. А це мої гаури. Ось така гортензія у мене маленька. Ось така. А це не знаю, щось вроді гортензія. Фіолетові квіточки, але точно не знаю, дуже цікаво. Люблю цей кущик. А це в мене клен. Ой, два пропало. А це ось докупила, такий гарний. Ну, капуста чудова. Ну і зайчики. А ось які дуже цікаві кущики. А це у мене пенісетум рядочок. Мої перчики, моя любов. Ось дивіться, які красиві. Отакі полосатенькі, отакі синенькі, отакі. Різні, різні. І дивіться, скільки їх у мене. О, багатство. Так. Ну, ось, наприклад, що це у мене? Ось такий там червоненький. Так. Ось такий. О, Боже, не достать. Ріг. Дуже багато різних сортів. Не підступиться, вже червоніють. Ось отакі, якісь отакі. Бачите, да, і сині, і такі, і дзвоники. Оце все воно.
Дозрівають. Так, а це мій город. Оце картошку прибрали. Все тут чистенько. Оце я вичищаю. От тут трошки ще треба. А це в мене базилік на насіння. Теж вичистили. А тут я посіяла гірчицю, оце вириваю, курочкам вицапаю. Ну, тут чистенько, тут ще сором страшенний. Але нічого, потихесенько все зробимо. Ось цю діляночку все підчистили, диньки підчистили, там батат у мене росте. Ось диньки. Диньок повно. А це батат, тут була кукуруза, все вичистили. А ось дивіться, які дині, диняки. Красуньки. Так що ось город, ну, майже вичистили. Ой, а це мій райський закуточок. Дивіться, які височенні дерева. Які там павловні, чи як її там зовуть. Забуваю. О, он які. А це крісло панське. Це в мене вже виросли такі туйки. От. А це в мене барбарисики. От. Дуже красиві, такі гарнюнькі. І ще одна, один е, клен. Оце в мене два клена є, а два замерзли. Ось, ось і ось. От. А це моє багатство. Хрін. Так, перці. Ось такий в мене город, а там сад. Це ще квасолька треба вибрати. Ну, все, добраніч, всім гарного вечора. Нехай у всіх все буде добре. І побільше квіточок у вашому житті. І калини всім, щоб в кожному дворі в українській хаті знали, що калина – це наш символ, і хай вона росте в нашій вільній Україні.